Війна в Україні не є причиною для отримання притулку в США. Вітаємо на каналі міграційного юриста Мар'яни Павлишин. Виходить, що громадяни Російської Федерації можуть подаватись на притулок або asylum в США, втікаючи від своєї влади, а українці, які через цю ж саму владу втікали від війни, не можуть. Давайте розбиратись. Право притулку було створено в США задовго до війни в Україні, і воно надається особам, які покинули свою батьківщину через утиски або законні побоювання утисків, пов'язаних з їхньою расою, вірою, походженням, політичною позицією або приналежністю до певної соціальної групи. Війна в Україні не підпадає ні під одну з зазначених умов надання притулку в США. Саме тому українці можуть податись, але за іншою ознакою гоніння, якщо для цього є підстави, звісно. Якщо ж ви вирішили подаватись на притулок, спочатку радимо звернутись до імміграційного юриста на консультацію, щоб створити правильну імміграційну стратегію та реальну доказову базу, адже вся ваша історія звернень до імміграційної служби США ведеться від першого звернення і весь наступний час. Тобто, якщо вас піймали на брехні чи викривленій інформації, це залишить невиправний слід на вашій імміграційній історії і може назавжди закрити вам дорогу в США. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі важливих порад по імміграції, а також поділіться цим відео з тими, кому це може бути корисно. Бажаємо успіхів!